До кінця підходить осінь, скине листя з дерев, тепло втрачає вітер, смоли на місці здерем, але не лізьте в старе, всього лиш потрібне бабло. Я купив би щастя, я купив би і любов.
Так краще. Канал ТЕХНАРНЯ робить перший ексклюзивний огляд на свіжий флагманський смартфон від компанії L G. Це модель V тридцять плюс. Якщо ви раптом почали гірко плакати, згадуючи дві тисячі сімнадцятий рік, значить я не йобнувся і оглянути смартфон п'ятирічної давності було правильним рішенням. Тим часом пораджу підписатися на канал та увімкнути всі сповіщення дзвіночком, якщо ви обожнюєте дивитися огляди на актуальну техніку або не дуже актуальну. Отже, L G V тридцять плюс – це моя справжня любов.
А я?
А ти просто Таня.
Біжи!
А поки я продовжу. Смартфон на теперішні мірки вважається компактним, адже має шестидюймовий Quad H D о лед екран. Звичайно, тут вже застарілі шістдесят герців, але з іншого боку згадаємо, що актуальні айфони без приставки Pro у назві теж мають аналогічну частоту оновлення. Однак максимальна яскравість в шістсот з копійками ніт не дуже вражає, навіть на фоні сучасних бюджетників, які показниками вище тисячі ніт розбестили споживачів як священники діточок. Зате тут немає вирізів, чубчиків, острівців та інших промислів лукавого, бо фронталку з розмовним динаміком розмістили у верхній рамці, яка може виглядає товстою, зате принаймні симетрична до нижньої, що радує внутрішнього перфекціоніста. Задня частина, хоч і глянцева, однак має цікаву піксельну структуру, яка додає приємні переливи та частково приховує відбитки пальців. Скруглена алюмінієва рамка по периметру відповідає кольору корпуса і має красиве глибоке блакитне забарвлення. На свій час флагмани L G отримували військову сертифікацію витривалості міл ес те де вісімсот десять джі. Це дозволяло бити смартфон без особливих наслідків.
Бити – це злочин. Бити злочин.
За кілька років активної експлуатації без чохлів та плівок девайс отримав буквально кілька ледь помітних подряпин на задньому склі та кілька мікроподряпин на екрані. Зверніть увагу, що це Gorilla Glass п'ятого покоління, яке, на мою думку, вийшло дуже вдалим. Блок камер, хоч зараз і не здається дизайнерським шедевром, та на фоні конкуруючих флагманів дві тисячі сімнадцятого року це був дуже навіть приємний варіант із подвійними камерами, лазерним автофокусом та спалахом. Сканер відбитків пальців на спинці, а тут ще й він був поєднаний з клавішою вімкнення, ультразручне рішення, яке вимерло в сучасних смартфонах як данина естетиці. Ну а нижче логотип Bang енд Olufsen, бо в смартфоні є від них сертифікація, а ще в комплекті йшли одноіменні навушники, які мені служать і досі.
Звичайно, тут є і три з половиною міліметровий джек для підключення навушників, а також окремий аудіочіп. В ролі заліза ми маємо дуже вдалий Snapdragon вісімсот тридцять п'ять, який у дві тисячі сімнадцятому році видавав хорошу потужність при мінімальному нагріві і досі прекрасно себе почуває в більшості додатків. Навіть можна доволі комфортно побігати в той же Call of Duty при високих налаштуваннях графіки. У мене версія з постійною пам'яттю на сто двадцять вісім гігабайтів, що зараз є базою для флагманів. Тому навіть через п'ять років такої кількості вистачає переважній більшості користувачів, не враховуючи терабайтних маньяків.
І саме я для себе обрав версію на один терабайт, і вже навіть один раз її повністю забив.
Бити – це злочин.
Єдиний хардверний параметр, який навіть на той час вже був не дуже достатнім, це кількість оперативки у вигляді чотирьох гігабайтів. Тому фонові додатки відносно часто вивантажуються, хоч це й частково компенсується швидкодією процесора. Мобільний підрозділ компанії ел джі помер, і на це є безліч причин. Але одним із факторів можна однозначно назвати повільні оновлення прошивок, або ж взагалі їх відсутність. LG v тридцять плюс виходив на сьомому Android і через рік отримав восьмий, на якому працює і досі. Дев'ятий Android теж виходив для цієї моделі, однак конкретно до України він не долетів. А бавитися з перепрошивками я особисто не мав бажання, бо був зайнятий мріями про створення свого каналу на Ютубі. Так, технарня виношувала свою ідею багато років, тому могли б і вліпити вподобайку, я вже навіть мовчу про підписку і комент, бо це і так очевидно. Як себе почуває Android вісім у дві тисячі двадцять другому році? Як я після чотирьох енергетиків, старий, з тахікардією, але ще живий. Сьогодні оболонка від ел джі виглядає застаріло, та при цьому вона досі залишається доволі функціональною та має свої прикольні фішки. До речі, Always On Display тут набагато приємніший за сучасні реалізації, бо цифри годинника мають бути достатньо великими, щоб побачити їх з іншого кінця кімнати, а на сучасному лайні для того, щоб дізнатися, котра година, треба бігти за лупою. Крім цього, сюди ж виводяться швидкі налаштування. А ще це були часи, коли всі масово ставили сторонні лаунчери через певну недолугість вигляду оболонок від ел джі чи Samsung, в тому числі і я. Преміум-версія Nova Launcher дозволила все гарно налаштувати під себе, а повноекранні жести в додатках реалізувалися окремою програмою через їх відсутність на рівні системи восьмого Android. І все це працює навіть зараз доволі швидко та без значних обмежень. Однак для певних нішевих застосунків може знадобитися таки новіша операційна система. Основні камери не просто так майже не виступають над поверхнею дуже тонкого корпуса.
В ті далекі часи у смартфони ще не запихали величезні модулі, а якість зображення старалися витягувати покращенням оптики. Головний датчик на шістнадцять мегапікселів має світлосилу еф один і шість, оптичну стабілізацію та еквівалент фокусної відстані у тридцять міліметрів, що означає більше наближення, ніж у сучасних смартфонів, у яких переважно двадцять три — двадцять чотири міліметри. У дві тисячі сімнадцятому році обчислювальна фотографія лише починала розвиватися у смартфонах, тому на стоковій камері результати в автоматичному режимі пристойні для свого часу. Однак, порівнюючи з новими флагманами, ситуація доволі сумна. чотири ка тридцять кадрів в секунду, LG v тридцять плюс. Плюс. Плюс чи мінус? Плюс. Гірша деталізація, дещо блідіші кольори, а динамічний діапазон гірший навіть за такі же ж в iPhone чотирнадцять Pro. Складно уявити, правда? Так, ще можна перемикатися на ширококутний модуль при записі, це дуже класно. Правда, Таня? Скажи, що це класно. <laughs> Супер клас. Тетяна одобрює. Коротше, довгоочікуваний відеобатл між LG v тридцять плюс і iPhone чотирнадцять Pro, на який ніхто не очікує, бо, звичайно, що е, трошки різні вагові категорії, цінові категорії і вікові категорії у цих телефонів, але менше з тим, якось так вони дають картинку в чотири ка тридцять кадрів в секунду. Можеш з-, порухатися, щоб стабілізацію, за мною йде. Йде за мною, оператор. Ша, оператор ша, ходи за мною.
Операторка.
Оператор К чи оператор Ша?
Операторка, мабуть. Не знаю, загугли.
Ну, це, в принципі, сутінки, а е, майже сутінки, а iPhone логічно, що, напевно, видає кращу картинку, е, що й не дивно, тому що вважається, що він найкраще знімає відео на мобільному ринку смартфонів. Але, е, скажімо так, е, чи так далеко він втік від флагмана дві тисячі сімнадцятого року від ел джі? Цікаво буде визначити і подивитися, як там воно буде. Біч.
Трохи втік, біч.
Ну, трохи втік, логічно, але...
Трохи сильно втік.
Але.
Тебе вибілив е, ел джі.
Так я і так білий, бо холодно, як срака.
Ні.
Що?
Е, тобі ніс вибілив ел джі. Тебе ніс не червоний, як на айфоні. Це дуже...
Та?
Та.
Жесть.
Він тобі як заблюрив щоки й ніс.
Та й добре.
Ти як кореяночка.
Не...
Та в тому ж дві тисячі сімнадцятому році компанія Google презентувала Pixel другої версії, який показав неймовірний стрибок у мобільній фотографії. Як ми знаємо, завдяки відкритості операційної системи Android, народні умільці майже відразу почали прилаштовувати додаток піксельної камери на інші смартфони. І результати справді вражають. Алгоритми корпорації добра перетворювали навіть бюджетні смартфони з найгіршими модулями камер у фотофлагмани. Сьогодні в Google камері зазвичай уже немає потреби, оскільки майже всі виробники солідно підтягнули стокові застосунки. Але от для LG v тридцять це змінювало ситуацію кардинально. Звичайно, портовані версії алгоритмів пікселів працюють не надто стабільно, а в цьому випадку взагалі на кожен модуль камери потрібен окремий додаток. Та це були вимушені жертви. А нативного портретного фото власники цих девайсів дочекалися лише на п'ятимегапіксельній фронтальній камері, хоч вона жахлива навіть на мірки дві тисячі сімнадцятого. Зате в неї була крутезна функція маскування всіх прищиків та інших недоліків шкіри завдяки трешовій якості.
Full H D тридцять кадрів в секунду знімаємо, максимум. Якість дуже, дуже не дуже. Фігова якість, але це супер класно, якщо ви не хочете світити своїми порами і прищами, коротше. От, супер клас. Топ, топ камера.
Дивовижно, але акумулятор на три тисячі триста міліампер живий та й досі тримає заряд навіть трошки краще за трирічний ес двадцять Ultra від Samsung. Ви спитаєте, нахуя робити огляд на старий смартфон від компанії, яка вже навіть не випускає смартфони? А я відповім, його знає. Насправді просто хотілося показати прогрес смартфонів за п'ять років, а крім того, трохи поностальгувати і навіть переконатися, що флагман через стільки років може бути цілком юзабельним. Це був огляд на мій улюблений смартфон. А щоб не пропустити огляд на найбільш неулюблений смартфон, підпишіться на канал та вліпіть дзвіночок, щоб не пропустити. А ще можете написати в коментарі, який телефон вам приносив найбільше кайфу при користуванні.